Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І сьогодні ми будемо з вами копати моркву. Вчора я позбирала помідорки, ще деякі лишилися, але то вже не важливо. Капуста ще буде стояти недільки дві, я її ще не буду копати. Десь 10 жовтня. Гарні цього року голови. Агресор я повторила ще раз і ще раз вам. Дуже хороший сорт, Голландія. Навіть білокрилка її їла дуже сильно, але голови вона крутить. І вона хорошо стоїть в погрібі на зберігання. Ну, дехто каже, що вона тверда на квашення, але і на квашення теж нормально. Не знаю, якщо інший сорт взагалі не росте і так далі. Так, а сьогодні у нас ось доплантація моркви. Я вчора бурячки вибирала, але не знімала, тому що чомусь не включила. Сьогодні будемо знімати вам моркву. Яблука теж треба збирати. Ну, хай ще висять, недільку ще хай побудуть. Так, друзі, давайте будемо це робити разом. І так, друзі, пів грядочки я викопала, ще пів грядки отам не викопала. Значить, що в нас виходить? Дивіться, яка морковка хороша, гарна. Прям така класна. І отут пів грядки слід.
І так, друзі, я втекла, бо в нас дощик почався, бачите? Ось так на дворі дуже стало якось темно. Ну, вечір, звичайно, але я не вспіла до дощу, трошки я намокла. Але дивіться, який урожай моркви цього року. Морква гарнюща, в відрах <coughs> маленька, а тут яка? О, морква. Я навіть не надіялася, що в цьому році буде такий класний урожай. Скільки її? Ого! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 відер получилося моркви. Зараз оцю, яка у відрах, бачите, вона така всяка поросша, мамі віддам і невістці віддам. І вони люблять оце потерти на тертку. І в морозиловку на всю зиму їм хватить супчики, борщики варити. А велику, то тоді з подвала будемо брати. І ось це піде на переробку, це піде на переробку, а ось ця піде на переробку, а велика гарна морква піде у погріб. Так що, друзі, ось такий врожай. Несподівано, я думала, буде менше, але в цьому році якось ще <coughs> зібрала 3 кабачка. Яблука вкусні в нас. Друзі, вечір уже. І я сьогодні запалила у себе, затопила будинок. Там у мене котел на дровах. Вчора так спала, і так було холодно, і я сьогодні вирішила, наверно, я попробую запалити дрова. І получилося, в хаті зараз тепленько, я вже години 3 палю. Періодично чистила моркву, періодично палила. Підкидала там дрова, дуже-дуже тепленько. І зараз піду Зроблю собі чайок на дощик такий. Дощик на вулиці, знаєте, як класно, коли в хаті тепло. Переодінуся, поп'ю чайок і піду спати. Будьте всі щасливі та здорові, заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. І гарного вам дня. Всім пока-пока.